Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь новини на телерадіокомпанії «Атлант». Ще 14 лютого ветеранська організація Апостолівського району святкувала свій 30-річний ювілей. Святковий захід пройшов в будинку культури залізничників. Привітати ветеранів прийшли керівники державних структур та представники влади. Детальніше дивіться в нашому відеосюжеті. Захід розпочався з засідання Ради ветеранів, на яке прибуло 30 ветеранів із 37. В роботі приймали участь голова районної ради Віктор Мудрий, заступник голови райдержадміністрації Володимир Денисюк, голови об'єднаних територіальних громад, старости сіл, депутати обласної ради, представники депутатського корпусу районної і міської рад. Загалом на засіданні були присутніми 120 чоловік. Для привітання та нагородження почесною відзнакою громадянина міста Апостолове, ветерана війни, активіста районної організації ветеранів Безкровного Івана Тимофійовича був запрошений міський голова Станіслав Нігай. До вітального слова також була запрошена Людмила Доценко, депутат Дніпропетровської обласної ради.
Шановні гості, шановні ветерани, я дуже вдячна за запрошення на ваше свято. Це свято співпало, як і сьогодні вже сказали, з Днем закоханих. І тому дуже приємно, коли ви зараз в залі всі посміхаєтесь. І ви знаєте, від того, як ми будемо відчувати життя, від того воно таке й буде. Більше посміхайтеся, більше кохайте друг друга. Кожна ваша посмішка одне до одного дає нам додаткові дні життя. І запам'ятайте, гумор і посмішки – це наше життя. Ми повинні з вами радуватися тому, що в нас є. 30 років нашій ветеранській організації. Дуже вдячна Івану Федоровичу, який дуже піклується за своїх ветеранів. Мабуть, дуже рідко назвати можна таких організаторів, які наскільки живуть цим життям. Він живе цією роботою, це його життя. Я думаю, ви це відчуваєте. І він за кожного з вас хвилюється і хоче, щоб у вас як можна було все краще. А сьогодні я хочу побажати всього найкращого. І здоров'я, і натхнення, і посмішок, і всього-всього, і миру, і того, що ви бажаєте всім-всім людям, а ветеранам нашим особисто. Щастя вам! І ми все витерпимо, і буде в нас найкраще. Цього треба бажати, і воно так і буде.
Зі словами поздоровлення також виступили Віктор Волков, депутат обласної ради, Володимир Денисюк, заступник голови Апостолівської райдержадміністрації та Віктор Мудрий, голова Апостолівської районної ради.
Я намагаюся дивитися на колег старших ветеранів і бути такими ж, як вони, дієвими, корисними, як і в молоді роки. Я бажаю вам сонця тоді, коли воно потрібне. Я бажаю вам дощу, коли він потрібний. Я вам бажаю, щоб ви чули завжди В обличчя вам сказано: будьте здорові, і російською мовою здравствуйте. Давайте ми будемо здорові, ми потрібні молодому поколінню. Ми високо несемо честь ветерана Апостолівської ветеранської організації.
Шановні ветерани, насамперед від щирого серця я хочу подякувати вам за вашу активну життєву позицію, за вашу мужність, наполегливість, за вашу сміливість. Побажати вам, як сказав Станіслав Карпович, насамперед здоров'я, здоров'я, здоров'я. Живіть і ви живете з тим принципом, якщо не ви, то хто. А особливо, коли знаючи, що сьогодні наше з вами зібрання попало на таке свято, як День закоханий, кохайтеся. Ще раз вас з святом, всього вам найкращого, здоров'я, щастя, успіхів.
Дозвольте від себе особисто і від депутатського корпусу Апостолівської районної ради, і від виконавчого апарату привітати всіх вас із вашим поважним ювілеєм. Взагалі, всім вашим життям, шановні ветерани, ви заслуговуєте слова глибокої вдячності та подяки за вашу невтомну працю, яка є чудовим зразком щирого патріотизму та любові до нашої землі, до нашої маленької батьківщини. І мені хочеться подякувати вам, що навіть будучи у вашому поважному віці, ви залишаєтесь бути такими ж молодими і продовжуєте розбудовувати Апостолівський район. Тому що, що б не казали місцеві діячі, будь-хто із сьогодення, все, що побудовано в районі, майже все, це результат вашої діяльності. І за це ми вам вдячні.
Спільним розпорядженням голови райдержадміністрації та голови районної ради за сприяння ветеранському руху, активну громадську діяльність, всебічний захист соціальних прав та інтересів ветеранів війни і праці, багаторічну плідну працю та з нагоди відзначення 30-ї річниці з дня створення Апостолівської районної організації ветеранів України подякою було нагороджено багато ветеранів. По завершенню офіційної частини розпочався святковий концерт для всіх присутніх.
Була колись дівчина, і був то дивний час, коли любов носила, аж попід хмари нас. Ми мріяли, зітхали, коханню присягали, а соловейко тьохка, все тьох, тьох, тьох. Ми мріяли, зітхали, коханню присягали, а соловейко тьохка, все тьох, тьох, тьох.